Так, давайте далі щось велике. Давайте цю, а потім цю, в принципі, без різниці. Так. Напишіть, якщо хтось шарить, чи можна його точити, бо таке і вправду треба. Так, окей. Ой. Та блядь. Та за що? Народ. Знову. Ну ви серйозно? Боже. Буквально кожну, буквально кожну цю розпаковку в нас попадаються пазли. Хоча попередні пазли були дуже дорогими, і це великий плюс, бо там взагалі була а, в мінус розпаковка, і тими пазлами ми трохи відбилися. Подивимось, по чому коштують ці пазли. Тут у нас чотири упаковки. Вони начебто нові, але тут ось трохи покоцана упаковка. Так, раз, два. Ну, це прикольно щось, не знаю. Три. І чотири. Це, до речі, от, а, тут п'ятсот. Тут тисяча, а тут п'ятсот. І ці, ці три по тисяча, а ця п'ятсот. Я дивлюсь, щось по вагі різниця. Це набагато легше. Ой. Так, і все. Чотири упаковки пазлів і більше нічого немає. Окей. А, подивимось, по скільки вони коштують. А, фірма Energy Puzzle якийсь. Коротше, це вже третя, третя фірма, яка нам попадається. Єдиний, хто цьому радий завжди, це дружина. От чесно, я вам скажу. Вона складає їх, а мені, чесно, ну, вони мені що є, що немає. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі.